Машинка Nissan Primera P12. Свого часу дуже багато таких понаставляли. А там такий цікавенький дизайн буде, здається, Rubin G, якщо не помиляюсь, такі дуже-дуже класні ромбики, повністю з екошкіри сірого кольору. Ну, подивимося, як це буде. А зараз що? Так, друзі, закончили, поставили, все як завжди, все супер, але колір цікавий, сірий сіренький, на сірі строчечки, такий у нас дизайн дуже рідко, тут іде об'ємний ромбик, наша один з топових лінійчик Rubin G. Чому G? Тому що гібрид. Гібрид — це вирізка з Каймана. Дуже часто клієнти питають і кажуть, а нам, будь ласка, те, що у вас в топових Кайманах, зробіть, будь ласка, нам саме таке. Ну ось, зробили, собственно. Звичайно, установочка зроблена з ушом посадочок. Кишеньки повноцінні, відкидати спиночки вже не буду, всі технічні отвори побачите на своїх місцях, ізофікси, підготовка під них ремені безпеки, все чудово. Тут, бачите, такі вигнуті підголоночки, точніше спинки підголонки. Ну супер, супер. Звертайтеся, друзі, зробимо вам тканину з алькантарою, повністю з екошкіри. І буде у вас такий салончик або навіть краще.